Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, Днем пам'яті святителя Миколая Чудотворця. Цього святого ми любимо, шануємо за його любов, його святі молитви, тому що там він з неба бачить всіх нас, бачить і потребу людей, бачить і біду людей, і швидко, і швидко відгукується. Тому то сьогодні ми його шануємо для того, щоб він чув наші молитви, чув наші прохання. Але разом з тим, святкуючи пам'ять святого, то церква припідносить нам святого, щоб ми вдивлялися в його житіє, в його віру, його любов і вчилися. Правило віри, це правило віри не тільки для священнослужителів, тому що він перш за все взірець для священників, для єпископів, того істинного служіння. Але це приклад, правило для всякої віруючої людини. Ми з вами, віруючі люди, повинні бути щедрими, щедрими, щедрими душею, да, радіти успіху інших людей, тішати, любити, підтримувати. Для цього ми призвані, тому що це любов Божа, та любов, яку Господь приніс на землю, для щоб нас запалити цією любов'ю, щоб ми далі світили і роздавали людям. Святий Миколай народився в Рікійській області, Патарах. Його батьки були знаті, благочестиві, довгий час не мали дітей. І ми знову бачимо віру батьків, їхні молитви, вони вимолили для себе дитя. І те дитя, яке вони вимолили, воно було сповнене благодаті Божої з самого початку, з народження. Тому то життя його передає, що в середу п'ятницю він до вечора навіть не брав в груди матері. А якщо брав, то тільки з однієї сторони, тобто ми бачимо вже той приклад от аскези, подвигу, якби знак Божої благодаті і призвання. Але благодать Божу Господь кожній людині дає, але від нас залежить примножити. От святий Миколай во стократ примножив той духовний дар. Виростав він благочестивим хлопчиком, так що згодом підлітком його дядя, який був єпіскопом Патар, забрав, і тому то він виростав в церкві, слухаючи службу, як ви сьогодні, Євангеліє, проповідь священників, от він набирався тої премудрості Божої. І ці слова Божої премудрості формували його як особистість, щоб дійсно він був всеціло горів бажанням служити Богові. Так що, коли він виріс, він не одружувався, а прийняв рішення служити Богові, прийняв священнический сан.
І коли дядя їхав на Святу Землю, вже замість себе він оставляв його, тому що бачив, що він ревнивий є служитель Божий, який переживає за церкву, тобто за людей. Ну, а далі Господь його провів, так що і святий Миколай на Святу Землю сам їздив, плив для того, щоб по тим місцям, де Господь прийшов, де Господь був, пострадав, воскрес, долучитися, доторкнутися, побачити своїми очима. І там же в дорозі він і бурю утішив, він воскресив матроса, який впав з мачти, тому то воду нам. Благодаті Божої за ту чистоту душі, що він мав, і чистоту душі, яку він беріг іще з дитинства, да, і в юності. А далі він хотів всеціло служити Богові. Вона ж то тільки народжувалася. Але Господь його призвав для священнического єпископського служіння. І коли в містечко Міри вибирали єпископа, раніше кожне містечко мало єпископа, єпископ це був настоятель тої громади, поселення. <clears throat> І зібралися єпископи для того, щоб подумати, кого ж рукоположити. І одному єпископу було откровіння, що той, хто перший війде в храм, то це мій є сосуд вибраний, якого я поставлю тут служити. І ось святий Миколай, який перебував просто молити по откровенню Божому, був введений в храм і перший зайшов, тоді йому сказали, іншим єпископам передали, що той, на якого Господь сам указав, його поставили єпископом з цього містечка. І всі ті дарування, які він мав, там вони відкрилися. Перш за все, любов до людей, ревниве служіння Богові через проповідь, через службу, через опіку людей. І якісь приклади його життя, воно, ми знаємо, їх вже, воно постійно повторюється, що один батько, який збіднів, мав три доньки, не знав, як їх одружити, навіть думав впасти в тяжкі гріхи. І от святий Миколай бачив біду цієї сім'ї, підкинув спочатку один мішечком золотом, придане, щоб видав, одружив одну доньку, другу, третю, вже третю. Вже батько сам очікував, хто ж це милістю являє, і побачив, що це той єпископ. Таким чином, да, дівчатка Миколаю моляться, щоб він влаштовував їхнє життя, взагалі дійсно ж указував їхню долю. <clears throat> Він спас трьох людей, яких правитель його міста рішив стратити. І свідком цього були воєводи, які просто йшли через це містечко в інше місце подавити там повстання, яке було. Вони були свідками. О, як святий Миколай, почувши про те, що там невинних людей мають стратити, він сам побіг, зупинив руку палача, звільнив їх, облічив того правителя, який по заздрості рішив їх засудити. І от вони дивувалися цьому, а згодом і їх було спасено через молитву Святого Миколая, тому що коли вони повернулися в Константинополь, їх оговорили, засудили, мали стратити, вони молилися Святому Миколаю. І Святий Миколай явився імператору Константину і повелів звільнити тих воєвод. Так що імператор їх призвав. І от вони розказали про ті чудеса, свідками яких вони були там, в мірах лікійських, спілкуючись з Святим Миколаєм, що це він, ми до нього молилися, це він за нас молиться і нас спасає. І тоді імператор їх звільнив, узнавши неправдиво були засудження, Святому Миколаю передав золоте Євангеліє. Своїх жителів він звільнив від важкої податі, які наложив імператор теж по неправдивому, як такому неправдивій інформації, ті, які писали, які подать на кого де положити, на яке місто, і дуже сильно велико підняли, так щоб люди просто дуже сильно збідніли. А воїни їх наказували. Так що святий Миколай явився, попросив імператора, і той, уже знаючи, бачить чудеса. А під час розмови з святим Миколаєм, то промінь сонця впав просто на лице імператора, що сліпив очі. То святий Миколай зняв свою накидку і на промінь сонця раз накинув, і вона в повітрі повисла, заступаючи якби от той промінь, щоб він не бив в очі імператору, він побачив чудо і дійсно почув прохання Святого Миколая. Він чудесно в той же день передав про те, що практично звільнили від податі містечко, а потім знову радники почали імператору говорити, що ну це ми так збанкрутуємо, якщо будемо милувати кожного, то давай щось таке виберемо, щоб їм по силам було і нам в казну. Імператор хотів поміняти, але святий Миколай сказав, ну вже все об'явлено, в той же наступний день. Чудесно святий Миколай просто по морю відправив то послання, і воно було озвучено в наступний день. Так що от святий Миколай таким чином опікувався за своїх людей. Ще багато чудес він явив.
А тепер його мощі, коли мусульмани вже захоплювали, тепер це Турція, де він правив, де він служив, ці місця, то промислом Божим його мощі були перенесені в Барі, Італію, і там вони почивають, оцей храм. Там багато є фотографій кораблів і людей, яких спас святий Миколай, і тепер багато чудес являється через молитву до святого Миколая. Тому то ми йому послужили, щоб він наші прохання, біди, молитви чув, бачив і помагав. Але я повторюю, скажем, він для нас є приклад, тому то в нього будемо вчитися по тому служіння Богу, являючи любов до своїх ближніх. І ще був він ревнивий служитель і правди, і істини Божої, так що він був учасником Першого Вселенського собору. І там в спорі з Арієм <clears throat> він не витримав того богохульства і дав ляпаса, да, на українській мові, по щоці Арія. Це не то, що билися вони, а просто, ну, якби є такий жест, якщо хтось недостойно говорить, якщо діти своїм батькам непристойні слова говорять, то ляпаса дають. То це такий був жест, скажімо. Що за богохульство він вдарив по лицю, однак єпископи сказали, що недостойно єпископу бити, посадили його в в'язницю і намірювалися позбавити сану, але сам Господь явився йому. І от ми бачимо на іконах Святого Миколая, як Господь дає йому Євангеліє, а Матір Божа єпископський омофор, як символ єпископської влади. І це було откровіння єпископа учасникам собору, вони дійсно прийшли, звільнили і повернули йому єпископське достоинство, розуміючи, що він просто проявляв ревність по Богові. І тому то і в теперішній час ми теж повинні, ну, ляпасів не давати, але за віру стояти і не уступати. Так що святий Миколай, моли Бога о нас.